Я чекаю всіх наших героїв України. Я знаю, що вони були в Донецькому аеропорту, в Слов'янську, під Дебальцевим, в Краматорську. Я піддержати захотіла.
Ми вже три дні чекаємо, вони в три дні вже в дорозі. Три дні в дорозі і е, все, все тепленьке, <laughs> все на парах. Ми, чоловік взагалі-то він постить зараз, ну, але я йому вже і піцу зробила, і пироги, і салат, <laughs> і капусняк, все, що треба.
Ну, три дні ми чекаємо, вони їдуть просто технікою. Техніка, як ви знаєте, вона стара, ламається. Дуже часто вони роблять зупинки і вночі вони, ну, ночували дві ночі, виходить так. І зараз вони вже, вже під'їжджають.
Привіт, Вовка! Ой, спасибо. Як ти? Нормальненько, ви як? Підлікувався трохи. Ну, як лікарю, як на війні. От, що ще можна сказати? Робив свою справу. Я думаю, що хлопці на мене не скаржаться. <laughs> Але ви знаєте, настільки оце приємне відчуття бути вже вдома, що ви собі навіть не уявляєте. Ну, дорога як дорога, вісімсот з лишнім кілометрів. От, на жаль, техніка трошки виходила з ладу. Тому довго чекали, поки вся колона, щоб не розтягнулася, збирали докупи. От, і так помаленьку, але ви знаєте, з цією вірою, з цією надією, з цим відчуттям радості в серці, що їдеш додому, будь-які перешкоди вже не перешкоди.
Починаючи з, з квітня місяці, приймали участь в усіх операціях майже дев'яносто п'ятої окремої мобільної бригади, Слов'янськ, і пішли далі, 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 закінчуючи, батальйон приймав участь у виводі, виводі е, військ з Дебальцева. Буде демобілізація, це десь приблизно певна частина особового складу, без цифр, певна частина, потім буде доукомплектування, потім буде бойове злагодження і знову бій. Дуже багато бійців, які демобілізуються, сказали, ми там трошки відпочинемо, два-три місяці, і більшість із них готові, готові стати в стрій нашого підрозділу.
Деякі підходять і кажуть, давайте там все, телефони, телефони є, ми приїдемо, якщо потрібно, просто добровольцями.
Для того, що він до мене дотягнув, я йому сказав, дотянет, шампанське на ньому буде.
Ми благодарні цьому, да.